Так, питали за, за хрущів. Хрущів багато. Це їхня робота. Погризане все. Оце таке листя. Оце на, на черешні таке. На вішні. Я теж десь бачив. До речі, на вішні. А, ні, є на вішні теж. На вішні вон. Я бачив, вони цвітки. Чи квітки оці їли на яблуні. Ну, черешню. Десь я там бачив, у мене тут добре погризано. А ось, отам, зверху. Ну, їх їли ці, як їх, цих хрущів їли птиці, але щось вони не сп-, не справлялися. Багацько, вони як поїли все. Вони зараз падають, то я їх трусив. А я не знаю, можна зараз попробувати трухануть. І зараз нічого не падає, а то як трух, труханьош так одразу там, не знаю, штук п'ятнадцять падають. Ну, яблуня завязалася теж. Ось, бачите, завість є. Якась уже тут лістовертка, чи, чи він не встиг розкритися, не знаю, вже щось. Ну, тут теж є такі листики, які поїли. Чи то вони, чи хтось інший. Ну, я бачу, що вони квіти. Білі квіти оці, от, такі вони здорові, і вони їх об'їдали. Може. Ну, оцей є тут. Яблучки є. Багатенько. Ну, подивимося, як воно буде.